Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про трутнів. Не тих, які сидять на пасіці і тільки дивляться, як бджілки працюють, а тих трутнів, які всередині вулику. Яка їхня роль і чи потрібно їх вирізати, трутньовий розплід і так далі. Забігаючи, друзі, вперед, я скажу, що я трутнів не вирізаю. Кожна бджолина сім'я знає, що вона робить, і ту кількість трутнів, яка їм потрібна, вони і засівають. Так, звісно, це залежить і від матки, від віку матки. Чим старша матка, тим ніби більше трутньового засіває. Чим сім'я схильна до роїння, тим теж більше трутня. Але, в принципі, середня численність трутнів 500 штук на сім'ю – це норма. Трутні відіграють велику роль у бджолиній сім'ї. Не можна так просто бездумно їх різати. Доведено, друзі, вченими, які ставили такі експерименти. В одній сім'ї вирізали, видаляли всі трутні, а в іншій природньо бджілки працювали разом з трутнями. І та сім'я, в якій не вирізали трутнів, нічого з ними не робили, приносила меду більше. Скажімо, там приблизно на 7-10 кілограм. Ось вам і різниця. Варто вирізати чи ні? Я розумію, що будуть казати, я так борюся там з кліщом вароа, вирізаючи трутньовий розплід. Але якщо дійсно багато є у вас того кліща, то вже краще боротися якимись хімічними засобами, а не вирізаючи трутньовий розплід, тому що кліщ буде, якщо його багато в трутньовому розплоді, він любить трутньовий розплід, але його буде багато і в бджолиному. Тобто такий варіант боротьби, він малоефективний і приносить більше шкоди для бджолиної сім'ї. Якщо ви, скажімо, видаляєте трутнів, потім потрібно, уявіть собі, який ресурс витрачає бджолина сім'я, щоб вигодувати личинку, скільки молочка, скільки енергії, щоб все це обслужити трутня, так? А ви його вирізали. І їм потрібно що? Знову вони все одно починають тягнути трутньовий розплід, як не крути. І вони все починають заново. Матка засіває, вони знову кормлять і так далі. Тобто ви їм вставляєте такі палки в колеса. Повторюсь, не я це придумав, що трутньовий розплід не потрібно вирізати. Це все доведено. В мене взагалі таке природне бджільництво, я пройшов ройовий, можна сказати, проходжу ройову гарячку і більше в сім'ї практично не лізу, працюю тільки з магазинами. Відкрив Забрав мед, відкачав, в магазин назад кинув, все. В гніздо в мене з весни, якщо я там підкинув їм вощинки, скільки потрібно, зробив якісь протироєві відводки. І до самої осені, в принципі, гніздо я не чіпаю. Осінню вже дивлюсь там, як збираю в зиму, які медові запаси і так далі. Ну, осінню це ще не, <laughs> це, можна сказати, вересень місяць, я вже приблизно там орієнтуюсь. Це ще не така і глибока осінь, але тим не менше. Після в гніздо вже я лізу після відкачки магазинів. Тоді вже я лізу в гніздо. Я розумію бджолярів-початківців, інформації в інтернеті дуже багато, в Ютубі. Всі рекомендують різне. Ну, багато рекомендують, щоб вирізали. А я навпаки, не чіпайте. І навіть та кількість трутнів, яка вам здається велика, особливо вони сидять на медових рамках, їх багато, підіймаєш, а там один трутень лазить. І ви думаєте, все, з'їдять весь мед, нічого вони не з'їдять. Сім'я набирає певну кількість трутня, і, в принципі, цього трутня їм достатньо, можна сказати, на все літо. Та й це захист для матки. Якщо матка вилітає на допоміжні обльоти, коли з нею вилітає, скажімо, не 10-20 трутнів, а вилітає 500-700 трутнів, якісь хижаки, пташки, вони їдять трутнів великими кількостями. І шанс, що з'їдять матку, набагато менший. Тому що матка при обльоті підіймається дуже високо. Трутні літають більше, ніж 10 метрів, вище 10 метрів над землею. Бджоли до 10 метрів. І на такій висоті там бджіл нема вже, там одні трутні і матки. І самі розумієте, то кажуть, не вернулася з обльоту, і таке буває. Але <clears throat> коли є багато трутнів, це така ніби як підстраховка для матки, що вона прилетить все ж таки додому. Звісно, якщо у вас є якісь такі погані сім'ї, які вам не подобаються, там, скажімо, зла якась сім'я або не працює, і є сім'ї, які гарні, то краще трутня з поганих сімей все ж таки зрізати, тому що той вам генофонд трутньовий від поганої сім'ї не потрібен на пасіці, а лишити трутнів і навіть стимулювати, щоб було побільше трутнів з гарних сімей. Тоді у вас матки будуть облітуватися тільки з гарними трутнями. Я думаю, це зрозуміло. Також трутні, вони не просто як трутні. От, скажімо, зіпсувалася погода. Дивіться, зараз доволі прохолодно, там 10, 11 чи 12 градусів. Холодно в гнізді, але є певна кількість трутнів, вони доволі м'ясисті, сильні, і вони теж гріють розплід, як не крути. Це такий акумулятор, тепловий акумулятор, який допомагає бджолам.
Стимулює бджіл для праці і для всього іншого. Так що моя рекомендація — не різати трутньовий розплід. Якщо його дуже багато і ви бачите, що там, скажімо, рамочки у вас, ну, багато засіяно, вам вони не подобаються, ви ставите їх на край гнізда, навіть за медові, коли тепла погода, ставите ці трутньові рамочки за мед або по краям гнізда і чекаєте, поки все вийдуть, і тоді вже або лишаєте ці рамочки під мед, щоб заливали медом, або на вибраковку, якщо вже просто у вас, ну, дуже багато трутня. Можна його контролювати численність, але різати під корінь я не рекомендую. Ось на цьому, в принципі, вся інформація. Так що, друзі, займайтеся бджільництвом, не забувайте підписуватись на канал. Буде ще, я думаю, цікаво і інформативно. Всім до побачення!